Наступне завдання. При яких значеннях а нерівність правильна при всіх значеннях х менше нуля? Тобто ця нерівність вже йде з накладенням умови. Отже, яким чином ми її розв'яжемо? Запишемо умову і зведемо дану нерівність до стандартної лінійної. Накладемо умову на коефіцієнт біля х більше нуля, розкладемо на множники і розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Тобто а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 3 в об'єднанні від одиниці до плюс нескінченності. То, відповідно, х буде менше мінус 3а квадрат плюс а плюс 14, що ділиться на а квадрат плюс 2а мінус 3. При цьому, якщо ми позначимо даний дріб через х1 і розв'яжемо нашу нерівність відносно х, отже, наше значення х1, х менше за х1, то з накладенням умови х менше нуля, щоб наша нерівність мала безліч розв'язків, то треба, щоб х1 було більше за 0. Тобто ми накладемо умову на вираз мінус 3а квадрат плюс а плюс 14, що ділиться на а квадрат плюс 2а мінус 3, більше нуля. Домножимо чисельник на мінус одиницю. Знак нерівності поміняється на протилежний. Розкладемо на множники, відповідно, чисельники, знаменники і отримаємо нерівність такого виду. 3а мінус 7, що множиться на а плюс 2, що ділиться на а плюс 3, що множиться на а мінус одиниця, менше нуля. Відповідно, виставивши на числовій прямій значення мінус 3, мінус 2, 1, 2,2, розв'язавши методом інтервалів, значення менше нас цікавить ось ці два проміжки. З урахуванням того, що у попередньому кроці при накладанні умови в нас добавимо накладення умови і більше за одиницю, то нас буде цікавить проміжок від 1 до 2.
Отже, щоб х було менше нуля, нам потрібно, щоб а належало від 1 до 2,2. Це перший випадок. Другий випадок, коли а квадрат плюс 2а мінус 3 дорівнює 0, тобто розглядаємо випадок, коли а дорівнює мінус 3 і а дорівнює 1. Якщо а дорівнює мінус 3, то 0х менше мінус 16, розв'язків немає. Якщо а дорівнює 1, то 0х менше 12, то це можливо при будь-якому значенні х множини дійсних чисел. І третій випадок, коли а квадрат плюс 2а мінус 3 менше нуля, тобто а належить проміжку від мінус 3 до 1, то нерівність буде мати вигляд. Проаналізуємо дану нерівність. Х буде більше за мінус 3а квадрат плюс а плюс 14, що ділиться на а квадрат плюс 2а мінус 3. Позначимо через х1 і покажемо на числовій прямій. Тобто наше х1, при цьому х більше за х1, і з урахуванням того, що якщо 0 буде знаходитися зліва, менше нуля, розв'язків не матиме, а якщо справа від х1, то у нас буде відбуватися обмеження. Отже, цей варіант нам по розв'язку по умові не підходить. Залишається перевірити, якщо а дорівнює 2,2, яким розв'язок буде при цьому значенні параметра а. То, підставивши значення в початкову умову 2,2, ми отримаємо нерівність 7,1х менше нуля, тобто х менше нуля. Наша умова, відповідно, виконуватиметься. І повторимо ще раз, в яких випадках буде спрацьовувати умова х менше нуля. Це випадок, коли х менше нуля, коли а належить проміжку від одиниці до 2,2, Ми розглядали проміжок від одиниці до 2,2. Відповідно, коли а дорівнює одиниці, нас задовольняє любе значення, і відповідно при а дорівнює 2,2. Запишемо відповідь. При а належить від одиниці включно до 2,2 включно. Ще одне завдання з накладанням умови. При яких значеннях m нерівність правильна при всіх х, які задовольняють умову. Модуль х більше рівне 5. Ну, перш за все, проаналізуємо умову. Модуль х більше рівне 5 – це тоді, коли х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус 5 в об'єднанні від 5 до плюс нескінченності. І розглянемо нашу нерівність. Запишемо її як лінійна нерівність стандартного вигляду. Накладемо умову на старший коефіцієнт більше нуля. Відповідно, х менше. Покажемо даний корінь як х1 і покажемо на числовій прямій. Тобто у нас х менше за х1. Як би ми не переставляли х1, з накладенням умови від мінус нескінченності до мінус 5, від 5 до плюс нескінченності не спрацює загальна умова. Тобто при m більше 2 дана нерівність умову не спрацьовує. Другий випадок, коли m мінус 2 дорівнює 0, тобто m дорівнює 2, 0, х менше 12, то х належить множині дійсних чисел. І з накладенням умови в нас спрацює. І третій випадок, коли m-2 менше 0, тобто m менше 2, х у нас буде більше за 16 мінус 2m, що ділиться на m-2, так само, як і в першому пункті, не спрацює, так як у нас дана нерівність розв'язок є односторонній проміжок, не захвачує або той, або той з проміжків нашої умови. Тому запишемо відповідь. При значенні m дорівнює 2 буде задовольнятися умова, що х по модулю більше рівне 5.